Всім привіт із сонячної Італії. Сьогодні не дуже сонячно. Оцей будинок, я тут кожен день хожу, років сто йому. Але я так думаю, що тут жили німці, які собирали італійців в сорок, в сорокові года на війну. Тому що італійці так не будували. Італійці будували внизу, щоб їх німці не знаходили і не бачили. А тут ще й місце для машини. В общем, так. Що хочу розказати в цьому відео? Розкажу про нуллаосту, що там саме пишеться, і розкажу, як моя троюрідна сестра рік тому вийшла заміж за італійця з двома дітьми. А, значить, нуллаоста. Що таке нуллаоста? Нуллаоста – це в Італії так називається документ, який вам буде потрібний, якщо ви зберетесь заміж за італійця. В посольстві України береться цей документ. Чекати я не чекала, ми приїхали і відразу запрос дали і видали. Просто що зараз треба записуватися на прийом. Чому я хочу сказати, що саме там буде написано? Просто що не треба приховувати, що ви там були замужем, що у вас були діти, яку ви фамілію носили. Нічого цього всього не приховаєш, якщо зберешся заміж, тому що нуллаоста пише е, ім'я, фамілію, отчество, з якої ви родились, де ви родились. Потім, якщо ви міняли фамілії, там буде написано, вказано, що ви міняли фамілію чи ім'я. Е, буде вказано, що ви були одружені. Чи ви вдова, чи ви розлучені. От скільки раз ви були одружені, стільки раз е, там буде й написано. Тому е, лукавити і скривати це не вийде. А чому я про це подумала? Тому що у мене троюрідна сестра у вересні вийшла заміж за італійця. Ну і коли був момент, що от вона має їхати, я їх познайомила, я їй відразу сказала, що ти нічого не приховуй, тому що якщо він збереться одружитися, то в цій нуллаості буде написано все. Ну, дітей там не вказують. А, а так, всі сімейне положення там вказуються, тому що, щоб одружитися, то може ти одружена. А, тому потрібен цей документ. І нуллаоста ця видається в посольстві України, не зважаючи на те, що є в тебе приписка, нема, є пермесу, нема, твій закордонний паспорт, можливо, внутрішній український паспорт, не знаю. На рахунок цього видають всім.
Рік тому, в березні, моя троюродна сестра з двома дітьми приїхала до італійця. Я їх познайомила. Але я ніколи не вірила в таке, тому що я, коли залишилась двадцять чотири роки вдовою, за десять років мене ніхто ні з ким не звів, ніхто ні з ким не познайомив. У мене такого не було. І в минулому році, коли мені вже припекло, що треба машина, тому що дитина пішла в перший клас, треба возити на якесь день народження, до якогось лікаря, тому що весь час свекра просить, взагалі не резон, він вічно зайнятий, хоча чоловік казав, що ось ж є батько, да, є батько, в якого він навіть помочі не просить. А, іду я в автошколу, права у мене були, навіть помінні, вже інтегровані. Іду я в автошколу, щоб навчитися водити, тому що тут шаг вліво, шаг вправо і вже обрив. Приходжу я в автошколу, подивився на мене інструктор і причепився до мене, що я його маю познайомити з українкою, хоч ти трісни. Він уже созрів, він уже созрів, йому треба жінка, а в Італії якби для нього по віку або розлучена, дітей, звичайно, не народить, вона була чиясь, ну, вони такого не хочуть. Я ходила на водіння щодня по півгодини. Дуже хороший такий в нього підхід. Ще й по тих вузьких вуличках. Пару раз по годині тільки було. Стрес получила, мама родна. Він кожен раз кричав «Молодець!» і через секунду казав, ти що, мене вбити хочеш? Ще чоловік вдома навісав, ну все, навчилася, я далі. Та й каже, ти ще маєш прийти, цей каже, я далі. Значить, чіплявся він, каже, поки от ти мене з кимось не познайомиш, я тебе не відпущу. Один номер телефону дала. Приходжу на другий день, не то пальто, на другий день, тому що він хотів, щоб відразу до нього приїхали, познайомитись, можливо, будувати навіть сім'ю. Ну, дівчата всі, якби, хто на роботі, хто хоче вільним бути, таке нам не підходить. Добре. Це ж у мене ця ж троюродна сестра. В неї старшій дівиці десять років, і меншій дівиці було два з половиною. Два з половиною, да. Щось таке. А... <clears throat> Чи два. Даю я номер телефону. Спочатку до Тані ж позвонила. А, кажу, Слухай, що ти там на фронті? А то трохи щось не договарювали, ще щось. Каже, ну, якщо чесно, то нічого. Каже, я вільна, я сама. Даю я номера телефонів, вони через Viber спілкувалися, там можна е, пере, перекладач іде автоматично і можна так смс-ками спілкуватися. Я думала, я прийду на другий день, він скаже, ні, не підходить. Ну, діти ж як не є. Він як побачив, вона висока, молода, перспективна, він як побачив, все. Ну і за місяць він там пару посилок відправив, вона мала літом приїхати. Але так сталося, що вона приїхала в березні. Вона приїхала в березні. А він її вже відразу зустрічав, я з нею зустрілася через місяць. А, по початку це, ну, дві душі було, дві війни. Це чужа людина, треба привикати. І неважливо, чи це італієць, чи це українець. Це чужа людина, до якої ти маєш привикнути. А, може, ви на щось іще не наважилися. Може, ви ще щось чекаєте. Тому я це розповідаю, тому що для мене це таке в новізну. Я не рахую, що я там приложила якихось зусиль, тому що я дала номера телефонів, а ви там що хочете, то робіть. Вона приїхала і знову таки, що хочете, то робіть. Я не втручаюся. І в березні вона приїхала. Е, через місяць він їй зробив пропозицію, і в вересні місяці вони одружилися. Вони одружилися, тому що він розумів, що вона може втікти, що він її хоче, що вона тут була. Так, італійці такі, якщо вони е, одружуються, то їм оцей момент щасливий, нещаслива, щаслива, вона нещаслива. Він прийшов додому, його там чекають. Зараз він уже звик, і старша донька, в неї батька нема, папа. Ну, менший взагалі, там ось три года, ну це взагалі папа. Він вже до них привик, і вночі встає, і все добре. І за рік вони притерлись один до одного. Але пам'ятаємо, що сім'я – це великий труд. Але краще так. В Тані літом батько помер, опори вже не було, тому що як не крути, а батько нам опора. У мене відчим був опора десять років. Я солохою була, я могла собі це дозволити. Мене, як я овдовіла в двадцять чотири роки, син остався п'ять років, я була солохою. Ми корів держали, свиней, всією сім'єю працювала, з чортами дружили. Але вдома була опора, в солохі був син вдома. Тому вона була незалежна, самостійна.
Так що як не крути, а хазяїн вдома треба. Так що так. Так що хто ще на щось не наважився, наважуйтесь. Але головне, щоб це, ну, не ризикувати. Щоб не ризикувати, а, тому що життя одне. Дощ. Я вибралась без зонтика, як завжди. А, так що таке, він, він старший за неї. На двадцять років старший. Ну, е, їй тридцять п'ять. Плюс двадцять. Але це мужчина, який зозрів. І в неї там мозгів усе підбереться, тому що жінка в сорок років тільки отут щось починає шурупати. У нього є робота, в нього є накопичення. Звичайно, я подивилася, який він. Чи він потягне, чи не потягне, чи він серйозний, чи не серйозний. Казала: Таня, що ти ще хочеш? Ти розумієш, що свекрухи нема, свекра нема, брат далеко, в того вже внуки є. Хата є, а вони ще живуть в місті, і там своя хатинка. Вообще, там так уютно, так тепло, так класно. Так що так можна змінитися життя. А вона колись казала, оце в них там в Україні, де вона виросла, всі люблять дуже гадати, якісь порчі робити, щось секрети якісь знають. Це ж залежить від місцевості, в якій ти виростеш. Проклинать один одного там уміють. Добре, що нас мама туди не завезла, а ми в другому місті виросли. І це. Нікого в нього нема, приїжджай, притирайся і живи. Вона не працює, двоє дітей. Кожні вихідні вони їздять кудись. У них там насиченіше життя. Я оце чекаю, кому, коли моєму чоловіку буде шістдесят, може в нього відкриється яка чакра. Та трошки по світу поїздимо удвох, а не я сама. Я не брачне агентство, до мене не звертатися, це просто така історія, так вийшло. А, і на рахунок місцевості, де виросла, ну і їй колись були сказали, що в тебе буде чоловік іноземець. Ну, добре, коли в неї була одна дитина, ну може там ще якийсь іноземець і буде. А тут друга дитина, думаю, ну все, який іноземець, брехухи. Бачите, вийшло, але це таке, це не для того, щоб ви побігли гадати. Гадання забирає енергію і нічого там хорошого нема. Я така рада, що коли я приїхала сюди, оці всі гадання, оце все просто автоматично відпало, відпало отако в яму десь і все. Тебе не тяне не гадать. Ніколи там тебе залишать в спокій, ніколи найде, ну, прийде спокій. От спокій, все, будуй життя і спокій в тобі.
Оце наше бажання дізнатися, а що буде, а чи він зі мною буде. Ну, дівчата, ну це ж мозги треба включати. Якщо воно шалтай-болтай за два года нічого, якщо він одружений, то що там може бути? І плюс ще оці всі гадання, звертання до даже шарлатанів забирає енергію, потім з місяць тебе гребе, і ти себе недобре чувствуєш, почуваєш. Так що гадання і все остальне, це взагалі це дуже великий вред для себе. Не ведіться на таке, прекращайте. Щоб пізнати людину, ну я про мужчин, щоб пізнати людину, треба два роки. А якщо з'являється відразу дитина, то цілих п'ять років. Головне, перший пріоритет, щоб не було фізичного насильства, щоб ви коли в декреті, щоб вас могли забезпечити. А про моральне насильство це треба внутрішньо працювати і давати відпір. А коли мужик залякує, но вас не трогає, а, то це він боїться. Він боїться, що він вас втратить. Ну і те, що я побачила, да, от ми живемо в такій місцевості, де більш такі е, дотримуються традиції, якщо женився, то не буде бігати. І вони думають, вони думають, якщо женитися, як він буде забезпечати сім'ю. Вони про це думають. Ну, во всякому случае, мій і її. А то зараз почнеться. І в Італії що попало. Я живу в такій місцевості, де не що попало. Де бояться глянути на чужу дружину, бо там ти не вспієш додому доїхати, вже скажуть, де ти шлявся. Понімаєте? І я не розумію, з чого ми взяли в Україні, що жінка може прив'язати мужчину і чоловіка. В Україні прив'язати чоловіка дитиною. Це взагалі щось непостижимо. Це в Італії ви можете прив'язати мужика дитиною, навіть своєю, навіть не йоговою. Я ж кажу, неважливо, де ти одружуєшся, дивлюся, кажуть, розвелося блогерів. Так ви подивіться на тих блогерів. Ви подивіться, оце справжнє життя. Не треба ілюзією жити. Хто собі по своїй мірці дивиться і розуміє, той розуміє. А хто хоче в Дубай, той їде в Дубай.
І сім'я — це великий труд. Чому дівчата думають, що як вони одружаться, все, вже там все, рай. Дома їм був не рай, а от одружилися, там пішли до чужої людини, буде рай. І от в італійців в них такого от нема. Я дивлюся по собі, по моїй сестрі, по блогерші дивлюся. Чоловік от женився. Йому головне забезпечити сім'ю, прийти додому, щоб там було тепло, уютно, їсти наварено. І діти, щоб не посилали куди подальше, щоб прийшли на колінки, поцьомали, любили і щоб все було добре. Вони оце твій внутрішній стан не будуть розбирати. Ти хоч вищи, хоч істерики встраюй. Він піде, ляже спати, і в нього все добре. Він женився, все, крапка. Оце в них є таке от італійці, вони на коліно стають, кольцо з брилянтом дарять, все там, такі ухажори. Все, женився, все, ти вже за ним тоді всю жизнь ухажуєш. Мене в чоловіка сестра замуж як виходила за молодшого себе. За це ми теж платимо, коли молодші. І коли вони одружилися, він такий, вона така: ой, він і змінився, раніше подарки, тортики, увага, там все, чики-піки. А зараз я йому должна все, я йому должна щось предлагати, чики-піки, тралівалі і так далі і тому подібне. У неї чоловік ще й працює далеко, раз у дві неділі приїжджає, і то ще недовольні. Так що таке? Так що всім благ, сім'я — це великий труд. І оці ілюзії щастя вічного нема такого. Нема. Тому що ти отут не можеш вічно бути щасливою, тебе накривають. У нас гормони грають, це машинка. Машина що, вічно нова, вічно щаслива? Ні. Машина їде, коли в неї газоліо підлили, бензин. І ми маємо шукати собі подкормку. Так що всім хорошого дня. Хто зрозумів, той зрозумів, хто не зрозумів, пішов далі щось собі шукати, більш зрозуміліше. Казав один якось, каже, а чого ти, каже, повторяєш одне й те саме декілька разів з усіх сторін? Кажу, ну я хочу, щоб мене люди зрозуміли, що я сказала, що іменно я сказала так і так, а щоб не перекрутили мої слова, як мої сусіди тут, я потім ще розкажу. А, і все. А він каже, твоє діло сказати, якщо ти хочеш щось сказати. А то вже людина як зрозуміє, так зрозуміє. Кожна людина отут з середини зрозуміє, як захоче. Якби ти це не доносив, який би ти хороший не був, який би поганий не був. Так що таке? Всім благ.